Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кміченко Анжела з півдня Одеської області. Сьогодні у нас от ранку начебто був вітер, було прохолодно. Після обіду знову спека. Так, зараз покажу, що я поробила. Живцюю далі рослини. Живцювала сьогодні дейцію, два, чотири, шість пляшок, ем, назву потім знайду. Я собі тут відмітила, де вона росте, щоб я розуміла, що за дейця. Ще залила водою, щоб пляшки краще в землю влізли. Бачите, багато чого під пляшками, багато треба пляшок. Обрізаю. Це все ось, бачите, скільки їх тут ще. Це нарізала, принесла так. Дивіться, зацвіла вже у нас форзиція. Ну, не геть зацвіла, починає. Ці кущі великі, ну вже зараз вже пізно, тепер на осінь відцвітуться, їх пострижу, присиплю так добре землею і на осінь буду відкопувати і буду розділяти їх. Прям зроблю такі пагорбки і навкруги зроблю канавку. Так. Не знаю, думала обрізати е- листя чимерників, тепер знову передають похолодання. Навіть не знаю, ну, фух, скажу, що жарко. Так. Стру... Зараз йду знову стругати, страгу... стругати бур'яни. Свиням вистругую вже одну, одну вже вистругую ділянку зовсім. Ну і дивлюся, боже, як все стало швидко рости. На очах все піднімається. Дивіться, які тюльпани, нарциси. Е, нарциси ці, це мої нові сорти, ну тільки деякі будуть на продажу. В цьому році, до речі, буде небагато їх, зовсім буде мало. Деякі потім звідси приберу, попересаджую. Тюльпани, я сказала, будуть білі, ну я думаю, що вже на продаж не буде, тому що вже замовила одна там стільки-то штук, друга стільки-то штук і все. Бо треба лишати собі на розплод. Піднімається все просто на очах, дуже все швидко росте. Розцвів нарцис новий сьогодні покажу. Фу, господи. Вечір зараз у нас скільки у нас зараз десь, мабуть, десь біля п'ятої години вечора, щоб ви розуміли. Фух.
О, абрикоса моя Муме. О, форзиція зацвітає, бачите, всюди. Ось. Ось вам, будь ласка. О, ще завтра буде пекло, і вона вже зацвіте. Це, до речі, ось карликова. Ну, от скільки тут вона росте, мене вже багато років. Зовсім не стрижена, і скільки років вона виросла десь, ну не знаю. Ну, метра немає. Е, відрізняється вона своїм кольором. До речі, вона така, дивіться, от вона така лимонна, лимонна, лимонна. Зараз постараюся навести, присяду. От зараз, бачите, зараз вірву цю квіточку другу і порівняємо колір. Це у нас пістряволисна. Ось бачите, ця така жовтіша, а ця більш така е, світліша. Зліва оця світліша. І квіточки тут менші, бачите, а тут крупніші квіточки. У неї листя, по-перше, таке е, гостре, вузеньке. І на осінь вона стає така просто бурячкового кольору, така от. Он є кущики, треба буде повикопувати, все попересаджувати в горщики вже. Оце ж там казала, що хотіла колись продавати, зараз вже все. Вже лишила собі, але це, здається, камсон. Це в мене камсон, де листя в клітиночку. Так. Фух. Ну, вже ось форзиція, я ж кажу, вся-вся-вся у нас. Бачите, там цвіте, там на підході абрикоска зацвіла. Божечки, божечки. Красотулечка моя. Зараз покажу. Ну, вона ще досить молода у мене, бачите, досить молода, гляньте. Квіточки, бачите, малесенькі. О, це вже можна тепер обрізати все, що не дало бруньки. Пообрізаю. Треба ставити опори, щось вона похилилася. Гляньте, яка вона яскрава. Відцвіталася, відпадала, не було жодного плоду, але її купувала саме заради цього кольору, заради цвіту. Бачите, наверх он. Ще не вся зацвіла, вон там гляньте, скільки бруньок. Тут нарешті зацвіла абрикоса Муме. Купувала зовсім маленькою, потім вона пропала. Купувала у Ігора Починка, за якого я вже говорила. І тут я ж казала, що в мене дуже багато дерев, кущів, ну, дерев, кущів від нього. І таких їстівних, і декоративних. І оце абрикоска від нього. Вона була пропала. Я йому написала, він сказав: Анжела, знаєш, що чомусь, він сказав, у мене теж всі пропали. Але, але вона, ось бачите, ось вона тут відбила мені брунічку дала. Я дуже боялася, щоб це не був підвой. А це, слава Богу, був привой. І ось.
Зацвіла вона. Ще Ніла питала у мене за грушу мою. Груша декоративна, ще не обрізала її. Але бачу, що в цьому році вона цвісти теж не буде. Теж вона ще маленька. Взагалі купила десь вона от до сюди була, десь була, ну, з метр. Ну, ви знаєте, що груша вона туговато росте. Треба це все ось обрізати зсередини. Ці всі гілочки, що йдуть всередину, я їх обріжу так от повністю. От. І це ось вниз. Залишиться оця ось основна. І ось ці дві гілки поки лишаться. Ну, може, ще якусь лишу, так, щоб поки було більше зелені. Так, нарцис зацвів новий. Ну, зацвіло багато ось цих білих, я показувала, це самий ранній. Ось, до речі, на продаж вони будуть в цьому році. Вже тут у мене на цій ділянці ось понаростали. Ну, бачите, ще квітка повністю не відкрилася. Він коли зацвітає повністю, він стає такий, знаєте, на цілу жменю таку здоровений. Бачите? Це самі-самі ранні, самі перші. Ну, от їх у мене тут уже ці кущі можна буде трошки викопати і поділити. Ось він білий. Там ще є в той край. Так, ще покажу, який у мене зацвів. Теж новинка. О, зараз покажу, крокуси порозцвіталися повністю. То я ходила, показувала тільки пуп'янки. Дивіться, краса яка. Крупноквіткові, бачите? А ці, які взагалі, гляньте, які вони в полосочку, які вони мережені такі, гляньте. Краса. Ну і тут знову такі. Ой, бджілка була, відлетіла. До речі, є шафран. Посадила в минулому році восени. Потім, як зацвіте, покажу. Так що в мене є і шафран. Так, в мене тут теж ось дві форзиції. Це посадила он один кущ і ось ще кущ. Ну, нехай цвітуть, потім після цвітіння я вже їх пообрізаю, тому що зараз жалко не обрізати. Ну, зараз цвісти такі жовті гарні. Ось тут у мене кущ кулькою. І от туди далі аж, аж туди далі за сосною, а там далі ще один кулькою. Це я так посадила собі, щоб, щоб цвіли і було гарно, коли зацвітають. Поставила воду, котики обрізала і забулася за них, гляньте. Такі стоять у воді в ставочку, дивіться. Букетик котиків, вон бджілка літає ще. Бачите, вже позацвітали. Так, ну і хочу показати, нарцис зацвів <clears throat> один з ранніх ось такий ще теж, я сказала, ну ще теж не повністю. Бачите, ось.
Він такий жовто-зелений навіть, бачите? Ой, а це вони якийсь новенький, гляньте, зацвів. Ну, зараз покажу, там ще позацвітали. Ну, там у мене я ж показувала гепатика он у мене. Рядочок. Скажу, що вона різна. Скажу, що вона тут у мене є і голуба. Вон така світла-світла, бачите, ось попереду голуба. А туди он далі, там темніша. Ну, хай поки наростає, потім побачимо. Значить, у мене є і голуба. Ну, вона така, не сказати, що вона синя і не голуба, вона така е, бусково-голуба і бусково-синя. Ось ще один такий от світлий-світлий. У мене таких два куща. От гляньте, вона прямо світла-світла. Ось це у мене один такий кущ. І ось ще один кущ. А та темніша вся. Так, хочу показати ще нарцис. Ось. Красунчик зацвів. Ну, поки в мене таких небагато. Ще в мене є там, там, де я показала, де багато тюльпанів, нарцисів, оце тут. Отакий ще в мене один є. Посадила, бо коли цвіли, б їх викопувала. До речі, викопувала з квітками, бо кажуть, не можна, не можна. Я собі саме е, пересаджу нарциси, тюльпани саме коли цвітуть, тут, тому що я бачу, де який, ну і знаю вже, де який, де раніше, де пізніше. Бо інакше, коли б я цибулі не повикопую, потім забулася б, не дай Боже, не назначила і все, і все пропало. Так, нарциси ось ще показую, позацвітали. Поливається все. Така земля суха, страшне. Ставочка, викачуємо воду. Ну, викачуємо, другу закачуємо. <clears throat> Так, ось. Дивіться. Ось оці, бачите, вони такі карликові. До речі, ну, не знаю, бажаючим можу відкопати от один кущ, оцей, можливо, тако відділю, викопаю, поділю на продаж. Бо в мене ось ще є один кущ і точно такий самий ось ще один кущ. Мені вистачить цих двох, їх звідси взагалі приберу нарциси. Ну, мені вистачить цих двох кущів на діління. А ці, гляньте, які вони карликові, до речі, ось дивіться, які вони малесенькі. Але які вони ранні. Які вони прикольні, які вони малесенькі взагалі. Треба їх саджати десь на перший план, тому що, ну, хоча перший план, от вони в мене тут позаду цвітуть, але тут у мене хризантеми, айстри багаторічні, то нічого поки їх не забиваю. Але ось бачу, ось позаду, що в мене лілейники.
Ой, ну тут хочу прибрати звідси ці нарциси. Хочу поділити, прибрати. Дивіться, персики, які у нас, які вже у нас бруньки. Не знаю, чи зможу навести. Зараз спробую. Дивіться, які бруньки вже персика. Так, ну і зараз підемо ще на наш новий участок. Знову <laughs> недавно питали, скільки в нас землі. Наш повністю участок двадцять сотих. Ось свекрухин поруч, це де ліщина росте, ось звідси, від ліщини і до сітки, ось там, де берізки ростуть. Тут двадцять сім соток повністю, але скажу, що у нас, ну, скільки? двадцять сім, ну, десь соток двадцять ми обробляємо з цих двадцяти семи, тому рахуємо, що сорок соток. Ну, там дивимось, там бур'яни косимо таке, але просто нічого не саджаємо. І ось сусідні взяли, я думаю, тут соток, ну, більше десяти. Тому я сміливо можу сказати, що наш сад на зараз займає десь пів гектара землі. Великий, да. Ось зараз це закінчу зйомки і буду стругати далі. Бачите, так все добросовісно висапувала. Ну, ще трошечки лишилися такі залишки рослин, вони повисихають за ці дні. Ось валяється моя собака, треба мені зараз ще достругати тут і піду далі, ще треба тачку настругати і завести свиням. Там ще під сіткою лишилося трошки. І ось кусочок. Так, ось дивіться, наш часник. Наш часник, це ось, бачите, зимній часник і літній. Справа озимий, зліва яровий. Вистачить нам два рядочки ось цибулі. Ну, це більш так цибулю ми саджаємо, знаєте, ой, більше на зелень і так трошечки, а так потім купуємо. Так, тут у нас ряд е, ірисів цибулькових. Он. Ось він, бачите, і ось він пішов, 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 пішов он туди. Трошечки щось я з'їхала на бікрень. Так, тут у нас це цибуля декоративна. Вона там і далі є, там, де проміжок, бачите, там вона тільки-тільки витикується. Це якийсь другий сорт. Тут у нас ось, ой, Біла лілія пахуча, ось рядочок, рядочок пішов аж до краю. Тут, чесно, ага, тут у нас півонія. <clears throat> Ось вона вже вилазить, бачите? Те, що так у мене цілий-цілий ряд. Тут у мене три сорти. <clears throat> Я вже казала, це племінниця прибирала свій квітник і віддала мені ці півонії. Тут три сорти в мене. Скажу, що одного сорту дуже мало, а два сорти будуть на осінь на продаж. Не знаю, які. Але коли зацвітуть, буду продавати недорого, кому треба десь там. Десь, можливо, комусь сподобається. Ну, буду продавати недорого, аби лише, знаєте, просто прорідити. Так, далі я не пам'ятаю, що я щось там сіяла. Ага, я саджала далі лілії у мене. В основному ото гібриди лілії. А потім, а потім тут в мене... Я не пам'ятаю, чесно кажучи, щось я тут сіяла, щось я тут саджала. Так, це у мене тут буде, це я на прививку пересадила. Там буде ліщина на осінь, бо тільки пересадили, там коренева не всюди десь ахті така, тому на осінь буде ліщина наша крупна, така плодова. Щось я тут знову сіяла. Ага, це я тут сіяла, здається, то, що я привезла. А... Господи, де я там була? У Франції була. Тут з Франції насіння. Ще щось там, коротше. І ось тут ще лишилося робити рядочки і саджати злакові. Тут ще в мене для рослин. Тут я ось тут саджала. А, тут у мене дзвіночки білі персиколисні. Тут у мене повинна бути ромашка синя. Ось трошечки вилазить, бачу ось. Є. Щось буде трошечки. Треба все заливати. Слухайте, слухайте, страшне. Дивіться, півонії. Тут теж саджала півонії. Ой, господи, а що це таке в мене вилізло? А, це в мене виліз пупочник. А дивіться. Господи, я пам'ятаю, що купувала його і що саджала. А де? Я не пам'ятала. Бачите, це тут його. Ось тут ще брунічки. Ой, тут ще брунічки у нас. Ой-ой-ой. Треба прибирати бур'янці. Ну, мабуть, один кущик все-таки пропав тут. Ось тут пусто. Ось це пупочник у нас.
Красунчик. Ну, він такий мілесенький, гляньте, схожий на незабудку. Ось отут у мене півонії теж. Ось тут у мене і сюди вони пішли, ось вилазять. Теж вони тут різні-різні. Тут ще ось лілія біла. До речі, її пересаджувала. Це те, що ото не влізло, посадила тут трошки, це піде на продаж. Усю буду викопувати. Ой, тикала, тикала, тако, знаєте, восени було місце, тикала, тикала, аби було землю посадити. Так, що це в мене виходить? От що це в мене виходить? От хто мені скаже? Я не знаю. Ще поки зрозуміти не можу. Здається, тут якісь лілії саджала. Так, а це що таке? А це що таке? Щось я там замовляла восени, а що не пам'ятаю. От склерозник, треба все підписувати вже, все. Саджаєш і думаєш, запам'ятаю, пройшов час, уже все, вилетіло з голови все, нічого не пам'ятаю. Так. Отак, ось показую ще раз вівсяницю, яку я пересаджувала вже десь взимку. Гляньте. Бачите, повністю обновилася. Ось. Оце ці такі ділянки ось на продаж. Я спеціально такі великі лишала. Це все для продажу. А це вже на розвод буде. От, насадила, там ще в мене в другому місці є. Так, ну все, пішла я стругати бур'яни, ще треба вон просапати цибулю з часником пройтися, тому що тільки запустиш і все. Хоча треба й поливати, господи, ну. Чик то хворів, то він на, на роботі. Я не встигаю сама все. Так, он сьогодні таке дуло, що не знаю, звідки мені пакет придуло, тому що у нас вітер був такий південний, він теплий. Он щось придуло, аж дві торбочки целофанічні. Так, ну все. Пішла я далі працювати. Беру тачку і вперед. А хто вперед, тому мед. Так, ну тепер, друзі, в мене, в мене буде трошки перерив. У мене в суботу чоловіку день народження. Трошечки завтра пороблю все одно і трошечки щось там приготуємо.
Чисто так символічно. І все. Ну і передають похолодання. Сьогодні у нас зранку, до речі, ще й дощик був. Був дощик, вітер був страшенний. Ну, слава Богу, до вечора стало нормально. Вітер лишився невеликий, сонечко вийшло, на дворі тепло. Так що можна працювати. Дивлюся, бузок Мейера. Теж треба оці, що цвів, пообрізати. Ну, вже які гарні. Ой, зламала брунічку вже. Все. От так, друзі. Працюємо, працюємо, працюємо. Ще раз підійду до абрикоски Мемо. Така вона красунька просто. Супер, супер, супер. Супер, супер. А, писали мені, що їх в Криму дуже багато. Є там ціла така алея з них росте. Так, все, пішла стругати бур'яни знову, бо свині ту з'їли травичку, знову просять щось пожувати. Отакі вони свині ненаситні. А все, друзі, бажаю всім гарного дня, спокійного вечора і ночі. Дуже хочеться, щоб був спокійний день і ніч. Слава нашим З С У, все буде наша Україна.